А перед початком відео хочу сказати дякую. У мене більше 300 підписників. По-друге, дякую вам за активність під минулим відео. Більше 1000 переглядів і більше 100 лайків. Дякую вам за це. А по-третє, дякую вам за оці коментарі. Вони капець як надихають і мене, і інших україномовних контент-мейкерів. Так що пишіть їх більше всім блогерам, які ви бачите, які знімають відео українською мовою. Це неймовірно важливо, тому що чим більше ви пишете таких надихаючих коментарів, тим більше з'являється україномовного контенту. І люди розуміють, що вони роблять це не просто так. Тому також дякую вам неймовірно за це. Ну і дякую вам за відгуки, тому що це для мене дуже важливо. І пишіть відгуки іншим блогерам також, тому що щоб ми робили краще нашу українську мову і виправляли лексичні помилки. Дякую вам за таку велику активність, тому що я розумію, що я це роблю не просто так. Дякую за увагу, приємного перегляду. Добрий ранок, ваш сніданок. З вами VideoRacer. І в цьому відео я вам розповім про ігри, в яких є українська локалізація на PlayStation 5. Тому давайте починати. Але перш за все, вам треба змінити мову системи на українську мову. Як це зробити? Перш за все, заходимо у налаштування, система, мови та обираємо українську. Ось і все, тепер у нас українізована PlayStation 5. Перша гра — це Minecraft. В Minecraft є українська мова. Щоб увімкнути українську мову в Minecraft, вам треба зайти в налаштування, мови та обрати українську мову. Трилогія Metro. В ній також є українська мова на PlayStation 5. Для того, щоб увімкнути українську мову в усій трилогії Metro, вам треба зайти у налаштування, ігрові опції та обрати українську мову. І це треба повторити і у інших двох частинах гри. Серія ігор Sherlock Holmes від студії Frogwares, української студії. Я особисто не грав в ці ігри, але кажуть, що вони дуже добрі. І у цієї серії ігор є українська локалізація на PlayStation 5. Subnautica Below Zero. Я у неї також не грав, але я знаю, що на PlayStation 5 був баг, те, що ще української мови не було в системі, але у цієї гри була українська мова, її можна було знайти в налаштуванні, і вона працювала. Ну що, відео підходить до завершення. Дякую вам за перегляд цього відео. І хочу сказати дякую знову ж за неймовірно велику активність під минулим відео про GTA 6. Я дуже радий, що в мене потрошки збирається україномовна аудиторія, і я буду продовжувати робити контент українською мовою. В цьому відео я вам розповів про декілька ігор, які є на PlayStation 5 в українській локалізації. Але відповідно, десь я можливо помилився, тому напишіть мені обов'язково в коментарях, чи бачили ви ще ігри з українською локалізацією на PlayStation 4 та PlayStation 5. Мені буде дуже цікаво подивитись. Також є сторінка в Вікіпедії, де зібрані всі ігри які мають українську локалізацію, чи то офіційну, чи то неофіційну і так далі. Тому дякую за перегляд відео, підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте це відео і відповідно коментуйте і лайкайте інших блогерів. Також на них підписуйтесь, тому що ми разом розвиваємо україномовний YouTube. Обов'язково. Хай він квітне, хай він живе вічно, хай Україна живе вічно, батько наш Бандера, шановні, грайте в добрі ігри і майте добрий смак, бережіть себе, ховайтесь, коли повітряні тривоги, слідкуйте за власним здоров'ям. Всім дякую за увагу, гарного дня, на добраніч. До речі, мені тепер і могилізовані пишуть, так що тупий кацапік. Бум-бум.